Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Вікторія. Хочу вам запропонувати цікаву маківку, як її зв'язати. Ось так вона виглядає. Така хвиляста лінія збавлення з одної сторони, з другої. Ось так вона виглядає. Для того, щоб зв'язати таку маківку, кількість петель на спицях має бути кратною чотирьом. Ви в'яжете резинкою два на два і дві косички йдуть ось так. Лінія збавлення, збавлення петель. Щось я заговорююсь. Так, так ось, щоб використати такий метод закриття, сформування такої гарненької маківки, треба, щоб кількість петель ділилася на чотири і кількість ось цих доріжок, я би сказала, де по дві лицеві, теж ділилось на чотири. В моєму випадку в мене сто, шапка сто сорок чотири петлі. Якщо поділити на чотири, я озброїлась калькулятором та листочком, щоб було зручніше пояснити. В мене сто сорок чотири петлі. Я ділю їх на чотири, отримую тридцять шість. Тобто в мене тридцять шість ось таких доріжок по дві лицевих петлі. Від цих тридцяти шести я віднімаю чотири таких доріжки на лінії збавлення. Залишається тридцять дві доріжки. Ці тридцять дві доріжки я знов ділю на чотири. тридцять два ділю на чотири і в нас дорівнює вісім. Тобто в мене ось тут початок, ось тут якраз початок, і я відраховую чотири, ділю, в мене буде це середина ззаду, якраз навпіл це по чотири в кожну сторону. одна, два, дві, три, чотири. чотири. Ставлю маркер, позначаючи свою лінію. Тут я вже почала збавляти перший. Перші чотири петлі я вже закрила. І далі ми рахуємо вісім доріжок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ставимо маркер.
Від цих знову вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Маркер, вісім, маркер. І тут чотири до початку ряду. Ось так ми розділили нашу шапочку на лінії збавлення. Далі ми маємо собі визначитись, в яку сторону ми хочемо зробити нахил перший. Чи воно у вас піде, це бік, ну, я вам покажу, чи вона піде в одну сторону, чи в другу, це на ваш, на ваш погляд, на ваше вподобання. В мене йде хвиля всерединку. Так само я зробила і тут. Перша хвиля в мене пішла всередину і по, і ззаду, і по, і по потилиці, і на лобі. Попереду буде всередину. Я прийшла з однієї доріжки на другу. Ось так я з однієї перейшла, ось, щоб бути ось ця доріжка, ось вона. Я з однієї перейшла на другу. Тепер я маю з цієї піти в цю сторону. Тобто я збавила кожному ряду по одній петлі. Якщо ви хочете високу маківку, то ви збавляєте в кожному ряду по одній петлі. Тобто чотири петлі в ряду, по одній петлі на кожній лінії. Це виходить, що вісім петель кожен другий ряд. Так, звичай, для високої маківки там роблять кожен другий ряд по дві петлі і виходить доволі висока маківка. Я дійшла до першої своєї лінії збавляння, і що ми бачимо? Що в попередніх збавляннях я йшла вправо. Тепер я буду йти вліво. Я збавляла з правої сторони. Тепер я буду збавляти з лівої сторони. Я дійшла до наступної доріжки убавок, і попередньо я збавляла в ліву сторону, тепер я буду збавляти в праву сторону. Тобто я з одної доріжки перейшла на другу, повністю її закрила, тепер йду направо.
Я знов дійшла до доріжки збавляння, і в даному випадку ми маємо йти наліво. До того я йшла направо, тепер я піду наліво. Я пров'язую першу. Я думаю, це зрозуміло. Не знаю, чи потрібно ще повертатися. Давайте ще пару кол, ще одне коло, і там подивимось, хто не зрозумів, передивиться далі, хто зрозумів, <laughs> піде в'язати. Може, комусь потрібно ще більш детально ще раз повторити. Так ми пройшли всі по колу збавляння. Наступним ви в'яжете точно так другу виворотню петлю збавляє. Я дійшла до наступного, наступної доріжки збавляння. В мене йшло спочатку направо, тепер йде наліво. І тепер лицеві я збавляю по одній петлі. І так по всьому колу. Де йшло наліво, тут піде направо, я буду збавляти. Де йшло направо, я буду наліво збавляти. Я думаю, що тут все зрозуміло, і ви збавляєте до тих пір, поки у вас на спицях не залишиться шістнадцять петель. Я дов'язала до шістнадцяти петель, як я вам і казала, у мене на спицях на кожній стороні по вісім петель. І зараз я буду перезнімати їх. Перезнімаємо всі на голочку і затягуємо, затягуємо ось таким чином, всі в одно коло. Якщо ви хочете пімпочку таку гостреньку, тоді ви можете ще пров'язати і закрити вже там вісім петель, не шістнадцять, а вісім. Збавити ще, скажімо так, один ряд, позбавляти петлі, ще, ще вісім збавити в ряду і закрити вісім. Буде більше така пімпочка більш подовжена. І перезнімаємо. І ось так затягуємо.
Я проходжу скрізь ті ж самі петлі по другому колу, щоб було більш надійніше. У мене вийшла шапочка з такою, з таким подовженням, пімпочкою такою. Якщо ви хочете, щоб ця, я не знаю, як це <laughs> назвати, цей кінчик був ще більш гостріший, то ви залишаєте вісім петель. Якщо ви, наоборот, хочете без цієї пімпочки, то ви тоді ви навпаки маєте тридцять дві залишити і стягнути за вашим бажанням, як вам подобається. Тоді маківка буде більш така скруглена, так як на цій шапці. Ось десь так буде. Ну, за вашим бажанням. Все, дякую за увагу. Сподіваюсь, вам буде корисно.